І Святого Духа. Вітаю вас з праздником, дорогі браття і сестри. В сьогоднішній праздник ми чуємо слова тропаря, які звучать до нас: «Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвести всій вселенній». Що це за така радість? Нам нагадує цей тропар першими своїми словами тропар народження Христа Спасителя. Рождество Твоє, ми так само починаємо тропар на Різдво Христу Спасителю. Його радість зрозуміла, Він воплотився, помер, воскрес, дарував нам вічні блага. Але не могло цього бути, якщо би Він не воплотився. Для того, щоб Він воплотився, потрібна була матерія, плоть. І такою матерією сьогодні стала, сьогодні народилася дівчинка Марія у благочестивих батьків Йоакима і Анни. Її Різдво дійсно радість дало всій вселенні, яка до того часу, поки не прийшов її син, Спаситель, Месія, не викупив все людство. До того часу не було радості, тому що всі, навіть праведні люди, йшли в ад, в місце Шеол, де вони не мучились, але все рівно перебували в темряві. Сьогодні ж, після того, як її Христос Спаситель воскрес, кожен з нас, віруючи в Нього, має можливість мимо минути ада, радіючи вічною радістю. Чому нам, християнам, апостол Павло й заповідує завжди радіти? Попри всі скорбі, пам'ятати на перспективу вічності, яка нас чекає. І далі е, про це говорить сам тропар, тому що восія сонце правди Христос Бог наш, який розрушив клятву і доде нам благословення, упразднив смерть, дарував нам живот вічний. І продовжує кондак цю тему: Йоаким і Анна, поношення безчадства, і Адам і Єва от тли смертної свободистася, пречистая во святім Рождестві Твоєм. То празднують і люди Твої, вини прегрішені, избавшися, в них дозвати Ти, не плоди рождают Богородицю і питательницю жизни нашия. Я сьогодні хотів би, зокрема, заакцентувати увагу вашу, браті і сестри, на слова кондака, який розпочинався словами Йоаким і Анна, поношення безчадства сьогодні залишають в цей день, тому для них теж радість, не тільки для всієї Вселенної. Це акцентує цей кондак. А що ж це було за таке поношення безчадства? Це був їхній хрест. Із усіх, мабуть, скорбей найважчий хрест – це коли нас поносять. Я так думаю, браті і сестри, що Уявіть собі ситуацію, коли ти заслужено тебе поносять, це теж важко. Коли ти дав повод, ти винуватий в тому, але коли ти абсолютно незаслужено терпиш поношення від людей, який це має бути важкий хрест для праведника. Тільки одиниці таким шляхом ідуть і йшли, нам відомо це з Біблії, наприклад, Іов многострадальний. Він переніс все, і по його стражданнях, пам'ятаєте, ми Великий піст про це говорили, про градацію страдань. Ми можемо зрозуміти, що для людини є найболючішим. Але коли він дійшов до того, що, по-перше, захворів, мав фізичну хворобу, а потім, коли його друзі прийшли до нього, то замість утіхи вони починали, вони думали, що неправильно роблять. Вони казали йому, це за твої гріхи ти терпиш, тому що в старому заповіті люди чітко розуміли, якщо тебе Бог наказує, значить ти гріховний. Отак відносилися й до Йоакима і Анни. А це було святе подружжя, які, і само Євангеліє говорить нам, ходили по уставу, заповідям Господнім безпорочно. І представляєте собі, коли вони робили все правильно, все робили правильно, вони розуміли, так як і Іов многострадальний, що нема у них такого гріха, за який Господь міг це наказати. Но вони не знали причини, і як праведні люди, вони Богу питання не ставили. Праведні люди просто завжди кажуть, за все слава Богу. Ми це не розуміємо зараз, чому так, але ми зрозуміємо після, так і вони жили. І представляєте собі, це не рік, не якийсь період, там навіть п'ять років, десять, все життя, до самої старості їх поносили, що у вас нема дітей, бо так це вважалося, за те, що ви грішні. І вони не могли нічого з цим подіяти. Який це важкий хрест. І от їм це Господь дав, тому що вони стали дідусем і бабусем Спасителя. Тільки особливі люди можуть іти таким шляхом. Чому і святість там так просіяла, но вони дивились на перспективу, про що я сказав в початку проповіді. На вічність, і їм Господь дав цю утіху. Вони трошечки нею насолодилися. Три роки. Но представляєте собі, ті три роки, ті три роки замінили все їхнє життя, тому що, як Євангеліє говорить, вони вже були пристарілі, вже не могла народжувати праведна Анна. Тобто їм уже було понад шістдесят п'ять, як, як наш, наше передання церковне говорить, понад сімдесят років.
І все життя поносили, но ці три роки все перекрили. Коли люди побачили, що чудесним шляхом вона завагітніла, що не просто Бог їй дав там в останній рік, скажімо, коли вона може як жінка родити. Наконець-то вона там свого добилась і змінила своє життя. А всім було показано наоборот, яка слава. Як каже Златоуст, тому Бог своїх любимих святих особливо й мучає, щоб потім люди побачили, що що це були за люди, які могли ці муки так перенести, щоб їх ще більше потім прославити. Інакше би, каже, їх ніхто не прославляв, бо не знали би цього. От так, браті і сестри, і сьогодні і нам в своєму житті потрібно брати приклад. В терпінні, каже апостол Павло, завжди бачте перспективу, яка все рівно має вам дати радість. Що би з нами не було, за все слава Богу. Це стосується і конкретно мене особисто, і конкретно моєї сім'ї, і конкретно моєї родини, і конкретно мого народу. Я можу сьогодні не розуміти, що чому в мене може бути багато знаків питання, але за все слава Богу, яким своїм промислом нас веде до вічного життя, до цієї радості, про яку ми сказали, що раді чого й жила свята праведні, святі праведні Йоаким і Анна. І сьогодні вже більше двох тисяч років церква їх вшановуючи, прославляє. І сьогодні вони скільки слави мають, скільки мали поношення, скільки раз більше Господь їх за то прославив. Скільки людей в різних планетах, і чорні, і білі, і бідні, і багаті чують ці імена. Ми завжди на кожному отпусті, так називається те молитвослів'я, коли священник закінчує богослужіння, виходить до людей і каже: Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, і завжди, ні разу не заб... цього не закінчиться літургія, поки він не скаже Йоакима і Анни. Тобто, кого б він там не згадував, но їх завжди він згадає. Йоакима і Анни, так Бог прославив. Тому і ми, браті і сестри, ворожимось сьогодні в день Різдва Божої Матері, коли кожен з нас страждає саме цією наукою. Матір Божа теж, яка народилася, теж багато терпіла. Її життя було многоскорбним, многострадальним, і вона стала одною з найбільших святих. Тому сьогодні хай всіх нас, як наша мати, приголубить, утішить, допоможе, а ми ніколи не будемо забувати до неї звертатись у своїх печалях, у своїх скорботах, і як свідчить церковне життя нашої церкви, вона завжди це чує і завжди ці молитви возносить до Господа Бога. Амінь. Всіх вас з праздником!